Якщо ми говоримо про портфель інвесторів з капіталом, які активи входять в нього?
Як правило, ми додаємо до активів, до портфелю клієнтів п'ять різних класів. Це акції, облігації інвестиційного рівня як захист від турбулентності, золото як інструмент для захисту від інфляції, від криз, від політичних якихось несподіванок у світі. І завжди додаємо криптовалюти до портфелю на невеличку долю для підвищення дохідності портфелю. Звісно, ці долі або ваги інструментів ми завжди ребалансуємо протягом життя портфелю, тому що на фондовому ринку відбуваються різні події, тренди змінюються, і ми, як керуючі, повинні відслідковувати ці зміни і впроваджувати їх у портфелях наших клієнтів. Якщо тебе цікавить інвестування на фондовому ринку, пиши у директ і приходь на безкоштовну консультацію.